Всім привіт! Пригнали такого Passat, завтра вже передаємо. Автомобіль приїхав під нульове розмитнення. Автомобіль є в рідній фарбі. Має два комплекти коліс, багажнику вони є. Це є Highline. Має підігрів лобового скла, підігрів керма, панораму. Автомобіль є після хорошої хімчистки. Купили автомобіль, він був, можна сказати, після собаки. Це в нас має саме паркування. Така ручка. Такий салон. Досить збережений. Пройшла в досить хорошу хімчистку. Е, також машина має такі шторки. Такий салон, можна сказати, мало привозили в, такі, в такому салоні, вони досить гарні. Це замша. У нас пробіг сто дев'яносто вісім тисяч. Автомобіль з Бельгії. Куплений на відкритих торгах. Це Highline. Автомобіль має хороші передні фари. Також має чотири колеса, одне колесо там, де запаска. Ну, кажу, два колеса як мінімум потрібно замінити, бо вони майже лисі вже. Але вже, скажімо так, диски вже не потрібно купувати. Покажемо, який автомобіль був до того. Наші хлопці гарно справилися з цим. Ось така машинка. Стан шикарний. До речі, підлокотник ми перешили натуральною шкірою. І це у нас двохлітровий двигун, автомат ді ес джі шість. Бліни у нас новісінькі, як бачимо, без виробітків взагалі. Автомобіль їде в місто Черкаси. Ми навіть не надіялися, що купимо такий автомобіль, бо ми, в принципі, орієнтувалися на Comfortline версію на простих фарах. А вдалося банально купити на ось таких фарах. Ну, бачимо, є тут такий нюанс десь. Але це дурниця. Автомобіль не підготовлювався ззовні взагалі. Має рідне лобове скло. Отакий автомобіль. В описі буде ціна під ключ, скільки клієнту вийшло. Звертайтесь, і в кінці зараз покажемо, який автомобіль був до того. Мінімальні вкладення, і автомобіль гарно ми купили. Буквально чотирнадцять з половиною тисяч євро під ключ. Машина обійшлася. Е, до речі, у нас системи CarPlay немає. Все тоді, до нових зустрічей, щасливо!
Бачимо, який там потолок? Нормально, ні? Коли живе в машині, в машині собака. Сідушки вже, в принципі, почистили вони. Все зняли. Бачиш, Микола. Ну, все в процесі. В принципі, нема тої херні. Ще вони то все дочистять. Підлокотник зняв. Можливо, перешиємо. Ну, кажу. От. Така штукенція. В процесі.